Ану, збирайтеся, отут мерщій усі малята. Веселу математику ми будемо вивчати. Весела математика — це пісенька дзвінка. Анумо починати, а ось вона яка. А два на два – чотири, а два на три – це шість, а плюс один – це сім, і це відомо всім. А два на два – чотири, а два на три – це шість, а плюс один – це сім, і це відомо всім.
Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую вас сьогодні на заняття з математики. Сьогодні ми з вами будемо рахувати і вирішувати різні задачі. Готові? Тоді ми можемо з вами починати. Погляньте, діти, до нас сьогодні завітали лижники. Порахуйте, будь ласка, скільки їх? Молодці! П'ять. Вони нам сьогодні допоможуть рахувати і вирішувати задачі. І так, перша задача. На горі стояло п'ять лижників. Один спустився вниз. Підскажіть, як можна назвати виконану дію? Так, дія віднімання. А чому? Тому що лижник спустився. Позначимо кількість лижників відповідною цифрою. п'ять. Скільки спустилося лижників? Один. Який знак потрібно поставити, щоб позначити дію віднімання? Знак мінус. Скільки дітей залишилось на горі? Порахуйте, будь ласка. Чотири. П'ять відняти один дорівнює чотири. Діти, давайте ми з вами повторимо структуру задачу. На горі стояло п'ять лижників. Один спустився з гори донизу. Це що? Умова задачі. Є питання. Скільки лижників залишилось на горі? В задачі є рішення. п'ять відняти один дорівнює чотири. Та відповідь. На горі залишилося чотири лижники. Наступна задача, діти. Слухайте уважно умову задачі. Під кущами сиділо чотири зайчика. До них прибіг ще один. Запитання. Скільки зайчиків стало під кущами? Яке в нас буде рішення задачі?
Чотири додати один дорівнює п'ять. Відповідь. Під кущами стало п'ять зайчиків. Молодці! Продовжуємо. Наступна задача. Чотири пташки гралися на снігу. Одна пташка полетіла. Скільки пташок залишилося на снігу? Яке рішення буде, діти? Чотири відняти один дорівнює три. Відповідь. Три пташки залишилося гратися. Молодці! І ще одна задача. Три хлопчики гралися в сніжки. І до них прибігла одна дівчинка. Запитання, скільки всього дітей гралися в сніжки? Три додати один дорівнює чотири. Яка відповідь? В сніжки гралися чотири дитини. Розумнички. Діти, пропоную пограти в гру, яка називається «Продовж логічний ряд». Вам потрібно розглянути ряд предметів і вибрати, який предмет буде наступним. Будьте уважні. Тож, розпочинаємо. Розгляньте, будь ласка, першу картинку. Кого ви бачите в ряду? Так, білочка і зайчик. Знов погляньте, білочка, зайчик, білочка. Хто буде наступний? Звичайно, зайчик. Молодці. Далі розглядаємо логічний ряд. Дві ялинкові іграшки, ялинка. Знов дві ялинкові іграшки, ялинка. Дві іграшки, наступна буде. Звичайно, ялинка. Продовжуємо. Дівчинка з пташкою, дівчинка зі сніжкою. Дівчинка з пташкою, дівчинка зі сніжкою, дівчинка з пташкою. Наступна дівчинка зі сніжкою. Молодці, малята! Розумнички ви мої, дуже гарно сьогодні попрацювали. Гадаю, що ви запам'ятали, з чого складається задача і як її вирішувати. Дякую вам за спільну працю. До побачення, мої любі!